Всім доброї ночі. У нас продовження турніру. Кривава битва п'ятизіркові без зелені. Так, окей. Оборона щось трохи барахтається. В Д виповзла. Але невідомо чи надовго. Тоді давайте скажемо своє слово в атаці. Поїхали. Так. В нас синіх троє. Зелень брати не можна. Але такою командою ми вчора, в принципі, нормально пограли. Давай залишимо Фергуса, бо якщо що, то ману ми можемо зрізати точно. Плюс він живучий. Поїхали. Так, є досить цікаве комбо. Якщо тут скласти фіол, то поїдуть червоні, тут складуться сині, тут фіол. Що з цього нам пасує? Хіба що синіх трошки. Ну і червоні трошки. Жовті то вже буде бонусом. Якщо пощастить, то може ще складемо. Давайте почнемо, наче непоганий хід. Так, у нас з'явилася зарядка нашої вейшалі. І у нас крав таунт цей лис. Окей. Давай жовтих тоді складемо. Угу. То ще церковник. Скільки вірогідність того, що я вкраду в нього ману і заблочу його? Давай спробуємо. Ну, вірогідність 0. Окей. Тоді шукаємо червоних. Угу. Трієчку, в принципі, знайшли. Давай разом з синіми зробимо.
Началось сині. І наступним ходом теж будуть сині. Окей. Блочити потрібно цей фланг, я думаю. Давай зразу вдаримо таунтом. Так, щось там ухиляння, ще щось. Давай скриньку доб'ємо. Угу. І зарядимо Фергуса. Ну і Джуна з Сартаною їхніх. На всяк випадок. Ага. Таунта у нас вже немає. Давай підріжемо ману. Зробимо четвірочку синіх і трієчку ще. Скринька мінусом. Давай тоді цей фланг бити і взривати комбо. Повісимо труїння на них. Угу. І будемо боротися з кицькою. Ну, як бачимо, швидкий бій. Я прогнозував трохи довше бути. Наталія з козацького легіону. Фергус в обороні. О, це цікаво. Це цікаво, але в нас є таунт і свій Фергус. То давай спробуємо пережити. Ну, давай. Буде цікаво. Якщо буде дивитися, то їй привіт. Є в нас трохи заповільнення Фергуса. І я думаю, якщо скласти вейшалі, то ми заповільнимо ще раз. Давай спробуємо. Угу. Ну давай. Все ж таки вейшалі складемо. І тепер синіх. Ага, таун залетів. Нам десь ще потрібен синій. В принципі, я бачу де. Але в нас будуть різати ману. Угу. Оцим ходом будуть різати. Синіх не бачу сенсу складати.
Давай Ванкта лупанемо. Комбо. Угу. А тепер будемо заряджати жовтих і синіх. Угу. Тепер підріжемо ману в них, але фавн, я думаю, дозарядиться. 100%. А ми на той випадок зарядимо наших лайшалі. Ага. Фергус знову заряджений буде. Десь би зарядити синіх. Давай спробуємо тут. Не знайшли. Чудово. Тоді раз таке діло, то давай комбо Фергуса. Угу. Камінчик під'їхав, але у нас з'їли ману. Давай все ж таки переберемо мегаміньйона. І буде бити Річард. Окей, хай б'є. Як же тяжко. Як би синіх швидко скласти? Ну, якщо нам пощастить, давай зробимо такий хід, як підказує комп'ютер. Не пощастило. Я сподівався, що тут знизу доїде ще синій. Трійки нам не вистачить, щоб зарядити нашого цунцяня. І то є проблема. Тоді робити комбо, наскільки то раціонально. Ось питання.
І комбо можна зробити так, як підказує комп'ютер. І можна зробити тут фіол, дати донизу. І поїде ще фіол знизу. І, можливо, ще щось доїде. І зараз буде той Аскен бити. Важкий вибір. Давай я комп'ютер підказує. Угу. Поріже нам ману зараз. Але зараз будемо робити фіолетове трохи поле. Точніше, фіолетове будемо складати, щоб пішло комбо. Угу. Як же тяжко. Давай спробуємо зарядити нашого Феруса. Підріжемо ману, кому можемо. Провально. Трішки більше би фарту. І, можливо, витягнули би, але не сьогодні. Окей, перший хрестик є. Угу. Знову Фергус. Поїхали. Мені здається, що це натупив тому бою. Фіолу в нас немає. Є четвірка жовтих. Але що робити далі? Шукати тут кристалик. Ми в минулому бою теж шукали. Нічого не знайшли. То давай зробимо комбо. Так. Є у нас заряд в Айшалі. Але давай ось так зробимо. Може, він засне? Давай спробуємо. Угу. Заснув два рази. Не знаю, що й робити далі. А далі буде фіол кристал, та й в принципі купа жовтих.
Він в таунт зіграв. Оце нас дуже врятувало, якщо чесно. Давай вкрадемо мегаміньйона і зробимо червоних трішки комбо. Угу. Так. Вони там потроху труяться. Давай синіх складемо. Ось червоні доїхали, прекрасно. На кого він поставить блок? Ну, звісно ж, налікує. Окей. Давай зробимо такий хід. У нас заряджена вейшалі. Зробимо лікування від цього всього. Так. І лікуємо, спробуємо добити Регіна і Нідгаста. Прекрасно. Зриваємо одразу. Ми вже з таунтом, ми нічого не боїмося, але по нас вдарять боляче. Але можемо і ми повторити. Майже 2000. Є. Поїхали далі. Ось думаю, як би Річарда тут забрати по центру. Зелених немає, але давайте спробуємо його зловити не в таунт, щоб він нашого лікуя не вбив. Ну так, а спробуємо зробити зелений кристал, котрий нам не потрібен. Ну давай, хай буде. Прокрутимо полянку та й все. Є в нас перші жовті. Давай зробимо. Ще трійку складемо. Угу. Ману будемо забрати в цього, в Річарда. Звісно, ми самі себе заблочили, але перший удар ми точно стерпимо. 1700, окей.
Нам потрібен синій кристал. А може і ні. Може, нам потрібна синя трійка. А її не вистачило. А ось так вистачило. Ще й Ричарда добили прекрасно. Я думаю, тут перемога. Тому що лікуй ставить трохи всі крапки над і. Ну. І я думаю, заберемо, може, китайця зараз. Давай в пустоту, щоб не ризикувати. Підріжемо ману. Вдаримо по китайцю і ще синій взірвемо. Угу. Все, я думаю, тут боятися вже нема чого. Давай спробуємо повісити на себе отруєння то. А ні, на неї навіть лягло. То добувай тоді. Нормально, 4 удари з критами і все йшло. Дзеркала, Медея. Та ніби заходить. Точніше, не дзеркала, а скляні герої. Давай, поїхали. Та ось думаю, може комбо зробити ось таке. Ну, є в нас синій кристал. Не можу не скласти. Там ще й четвірка склалась. Прекрасно. Давай прибивати центр. І взривати морду. Мар'янку ми точно добили. А далі будемо вирішувати. Спробуємо підрізати ману, кому вдасться. І заодно заповільнити їх, окрім Віки. Окей. То Віку будемо бити і синіх ще взривати кристалик. Віка нас покинула, а ми ще сподівались пограти. Тепер б'ємо по цих. І далі. Давай складемо жовтих. Угу. Магні вдарить в таунт, то не так важливо. Давай ще складемо жовтих. Я думаю, Лурікарк повинен закінчити бій.
Угу. Ну, що можу сказати? Другий день видався теж легким. Невідомо, чому я програв, то я передивлюся вже вранці. Мені здається, десь зробив неправильний хід, і то вирішило нашу долю. Окей. Так як оборона у нас тримається в Д, можливо, буде в Е, то не будемо напрягатися, але по кайфу просто пограємо цей турнір. Тому що просто цікаво, бо то є п'ятизіркові, це можливість зустріти когось із знайомих. Ось, якось так. Тому Наталі особливий привіт. Буде можливість, я якось зайду до них в гості, бо цікаво познайомитись. Добре, всім тихої ночі, на добраніч. Побачимось в нових відео.